Координаційна нарада пройшла в приміщенні Саксаганської прокуратури. Її учасниками стали представники правоохоронних органів, прокуратури, районної та міської влади, громадськість. На порядок денний було винесено чимало питань, присвячених боротьбі зі злочинністю в Кривому Розі. Розпочинаючи свою доповідь, міський прокурор Валерій Прихожанов констатував зниження її рівня.
Крім того, по місту менше зафіксовано скоєння грабежів, менше, менше зафіксовано дорожньо-транспортних пригод. У нас є ефективне реагування, слід відзначити в цілому тут позитивну роботу органів внутрішніх справ по загальному рівню розкриття злочинів. Адже, хоча поступово, може не так, як хотілося би, а, але рівень розкриття злочинів дещо зростає.
Також протягом засідання були заслухані доповіді з тем, що стосувалися корупції та економічних злочинів, які раніше залишаються актуальними питання роботи незаконних пунктів прийому металобрухту, обігу наркотиків, функціонування залів ігрових автоматів.
То, что касается э, темы борьбы с наркотиками, я думаю, тоже мы довольно честно, принципиально ее здесь обсуждали, ни от кого мы не прячем, и самое главное, не прячем то, что эта проблема существует. Я думаю, мы ее совместными усилиями победим. Вопросы взаимодействия каждый день мы контролируем, каждый день мы по ним общаемся.
Это только вершина айсберга, что мы сегодня сейчас обговорили эти все вопросы и направления. Самое главное, что по каждому, по каждой этой работе я знаю, что начинается конкретная работа и органов местного самоуправления, и э, прокуратуры, и милиции уже по решению конкретных вопросов. И уже много вопросов мы решили, и много вопросов убрали. Но значительно больше их э, остается.
Такі спільні заходи прокуратури, міліції та міської влади у Кривому Розі проводять регулярно. На кожне засідання виносять нагальні питання з життя міста.